Так, ось на прикладі є сливочка така, яку ми зараз будемо обрізати. В тому році я обрізав, подивимося, що я зробив не так, а що зробив все правильно. Хоча, хоча я більш впевнений, бо обрізаю я вже не один рік. Якщо я десь щось зробив не так, значить, я робив на перспективу на наступний рік і на наступний рік. Тому що правильно, правильно виправити крону дерева, яка неправильно м, обрізалася, її за один рік ніхто не виправить, незалежності від того, який майстер працював. Тому що, тому що є фізіологічні м, і ростові різні процеси в кожного дерева і в кожного куща. Тому, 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 звичайно, кожен сорт, кожне дерево реагує на ту чи іншу обрізку. А ви, як людина, яка підходить до цього з певним досвідом, певним багажом з цього досвіду, ви маєте розуміти, от, наприклад, як я. Я підходжу, я розумію, що я е, обрізаю так, щоб на наступний рік я в цьому місці зріжу ще так, а аж на третій рік виправиться крона і дасть нам позитивний результат. Тому, тому ніколи не потрібно говорити, що хтось вам неправильно десь обрізав. Тому що кожна людина, це як митець, понімаєте? Він підходить і він наперед має продумати свої певні дії. А дерево – це живий організм, не забувайте, тому, тому з ним треба працювати обережно, ніжно і тим самим, тим самим і ставитись до цього е, з відповідальністю певною. Тому давайте зараз, я зараз біля сливочки знаходжуся. А ну чекайте, бо тут ви ж самі розумієте, я і оператор, і обрезчик, і все остальне. Дивіться, така є сливочка. Що я, що було зроблено мною в тому році? Е, ось, бачите, я позрізав е, гілки, припустимо, да? У вас ця слива заросла, вся така, поняли, вона у вас стоїть. Саме перше, якщо ви хочете, а я роблю тут е, в вигляді чаші, тобто всі грубі гілки я повиводив на наружу. Всередині я все повирізав. Е, зверніть увагу, все, бачите, вирізано, все чудово, все хорошо, нема ніяких <clears throat> ран. Звичайно, з, ось бачите, позрізано, все, все чудово, все, що росло всередину. Тому, тому, що я можу сказати, в цьому році десь, певно, ви можете сказати, деякі глядачі каналу, або поцікавитись просто, <clears throat> чому тут вилазять жирові гілки. Гіл, жилки, жирові гілки – це ось такі прямо стоячі грубі гілки, які не несуть нам нічого е, плодового і хорошого. Але бачите, зверніть увагу, як я їх вирізаю, клоц, і все, їх немає. На такі пеньочки. Е, щоб на кісточкових не вирізаю під ноль, тому що дуже буває часто робиться ранка. Малесечкий, малесечкий такий, але пеньочок має бути. Бачите, він хорошо заживає. Без ранки, без ранки.
М. Дивіться, якщо у вас така проблема, ваша задача вирізати все і полишати гілки, порозводити їх на наружу. Потім підходите до кожної гілки, як я ось, наприклад, ви попереводили їх на ось ці гілки, більш горизонтальні. У вас тут такі будуть по-любому ще доверху рости гілки. Ось, дивіться, так, щоб вам було краще видно. Бачите, як в мене росли. Я їх позрізав на такі пеньки по сантиметрів тридцять. Чому? Щоб тут, в цій частині, бо, як правило, дерево, яке неправильно обрізалося, воно все було голе, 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 аж ось тут було плодоношення. Тепер воно нам дало, ці пеньки дали нові е, гілки. Ось дивіться, скільки плодових, яке, яке плодове навантаження. Всі ці коротенькі списики, це все в нас плодові. Тепер що я роблю? Я стримую ось тут. Я зрізаю або на пеньочок, бачите, малесечкий, ось це малесечкий пеньочок однорічний, або перевод на ось таку плодову, плодове закінчення. Ось такий маленький коротенький списик. Поняли, да? Ось так, ось так. Бачите, дивіться, цей пеньочок, який я зробив в тому році. Ось, зверніть увагу, бачите, зробив пеньочок, і він нам дав один жировий пагін і два таких маленьких тоненьких. Ми на них вже будемо получати врожай. Все, дивіться, клоц, позабирав. Як ви маєте працювати? Ви їх зрізаєте ось на такі, бачите, як я був пеньочок? Ось. Я його зрізав, він нам дав тоненьку гілочку доверху. Я її забираю, цю гілочку. В цьому році що ми маємо? Результат. Ми маємо вже плодові ось утворення на цьому пеньочкові. Поняли, да? В чому заключається цікавість? І потім, коли ви ще раз зрізаєте, зрізаєте, тобто, як я в цьому році клоц, потім вже, як правило, звідси не, не виростає нова гілка. Тільки, я вас дуже прошу, ви маєте зрізати, ось дивіться, зверніть увагу. Бачите, я чуть-чуть залишаю, ось, чуть-чуть малесечкий такий пендичок залишаю, по однорічному пагону зрізаю. І коли, як правило, вже з цієї точки нам не піде жировий е, пагін. Чому? Тому що е, дерево буде працювати на утворення плодових е, утворень. Все. І так як і далі ми працюємо все по класиці. Як ви, е, опять же, припустимо, що це ви тільки зрізали, вирізали середину і полишали. Потім у вас йдуть м, однорічні пагони. Однорічні пагони ви легенько прирізаєте ось цієї гілки, тому що тут прирізання, поняли, да, дає нам стимуляцію гілок по всій довжині. Дивіться, я вже прирізаю другий рік їх, виходить, і в нас вже утворюються, бачите, плодові різні утворення. Тобто, а тут все, все було лисе, щоб ви розуміли, все було лисе. Тому якісь ми робимо довший, на, на, на більший клик, десь можна вже, якщо ви зробили по-любому, по однорічній приріз, десь вже можете переводити на е, більш, е, так сказати, ой, бо дихати хоч трохи, трохи хоч дихати. Е, вже можна на плодові переутворювати, розвертати і прирізати. Ось так, бачите? Клоц-клоц. І все. Щас. Дивіться, це в нас вже гілка. А ось ще одна залишилась.
Як правило, на тоненьких гілочках утворюються плодові закінчення. Тобто вони з плодами. Все. Ця гілка в нас обрізана. Давайте якомусь такому. Диви, а? Подиви, що робиться. М? Прийшов трудяга чи ні? <laughs> Прийшов. Прийшов допомагати людям. Прийшов договарюватись з живими організмами, як правильно робити. Смішки смішками, а це дійсно так. Як ви будете відноситись до своєї роботи і до тих дерев чи кущів, якими працюють, повірте мені, отдача буде сумасшедша і позитивна. Тому е, далі. Що ще розглянемо, які місця? Тут ви зрозуміли, да? Ну, ось давайте ще цю гілку ми доріжемо, потім я ще деякі покажу моменти при обрізці сливи. Е, в нас є гілки другого порядку, ви їх не щіпайте, як правило, на, е, цей, на плодові списики. Ви можете тільки в тому зробити випадку на плодові списки, десь в якійсь частині перевести на плодовий список, на плодові закінчення, а є у вас ось гілочка молоденька, я її приріжу. Все, в наступному році, коли я буду знімати відео, на цій всій гілці буде утворюватися все в плодах. Хоча, хоча, дивіться, тут деякі одиничні такі випадки е, теж присутні. Тут була в нас гілка, бачите? Я її що зробив? Прирізав. Так само, як я ось цю прирізав. Поняли, да? Ось так само, як я цю прирізав, я ось цю прирізав. Що вона нам дала? Вона дала ось плоди, ну, майбутні плоди, і дала дві, два жирових таких, е, дві жирові гілки. Я їх зрізаю на цей на пеньочок, вона росте всередину, а цю гілку я можу прирізати ось тут, тільки кінчик. Чому так? Тому що ця гілка на наступний рік буде працювати і, можливо, можливо, я з часом через е, річок другий можу перевести вже цю гілку, поняли, стару, ось так клоц, омолодити свого роду дерево на цю, тому що тут вже росте горіх, тому так е, далі. Дивіться, така сама була ситуація. Був перерізаний мною, ось тут молодий пагін, дало нам дві гілки, тут все в плодах. Ми можемо гілки другого порядку їх взагалі е, завантажувати максимально врожаєм. Наша основна задача, щоб пагін однорічний, який йде в кінці нашої старої гілки, щоб ми його прирізали. А все інше ми можемо розвертати, прирізати. Ось дивіться, повністю гілка вся завантажена плодами. Вона у нас другого порядку. Але ось є в нас список один, і я його приріжу на такий клик. От зроблю тут я такий клик, тому що це свого роду ми страхуємося на, на, на майбутні роки. Ми можемо тут потім перевести сюди, тут вже буде повноцінна гілка. Ми можемо тут зрізати і перевести сюди, і тут зрізати. Тобто зробити такі е, хаотичні е, свого роду, як американські гірки, поняли? Е, віражі, <laughs> чудеса на віражах, хто дивився цей мультик. Ну, в принципі, е, як сказати, люди, які дивилися цей мультик, вони, скоріш за все, дивляться зараз мої відео. Чудеса на віражах, там Балу і всі І весь повний состав. Тому далі <clears throat> були гілки в нас е, строго доверху росли, я їх теж поприрізав. Вони нам дали вже накопичення такі от плодові. Е, тут ця гілка вже пішла мені доверху, я її вже можу тут, дивіться, я її перевожу на більш м, сюди, щоб виходила. А ці всі я забираю вже ось так. Тому що я її колись перерізав, щоб вона мені тут не запустувала. І такі всі всі зрізи, які росли доверху, я їх не вирізав, поняли? А робив або пеньки, або такі на сантиметрів тридцять. Тим самим, виходить, гілка у мене вся завантажена. Ось, дивіться, виходить, від основи у мене за рахунок таких зрізів, получаються, е, це, получається, щось там получається. Получається, завантаження іде. Е, гіл, була гілка, поняли, з другого цього росла, я її не забирав під ноль, я її залишив. Що вона зробила? Вона нам дала ось такі, получається, гілочки, і вже, бачите, вже з плодами. Тому в цьому місці, щоб воно не пустувало, я вже завантажую на майбутнє вже цю всю деревину. Ось навіть внутрь росла гілка, бачите, всередину росла, я її не забрав. Я її в цьому році що я роблю? Вона вже нам практично дала тільки ось це тут жировик, який ми зараз заберемо. Тут я переведу на плоди, позабираю все так. А ну, почекайте. А ну, ви ж, мабуть, чекайте. Е, росте гілка всередину, я її можу зробити теж тут так. Ось так і так. Свого роду я е, з цього пенька буду його обрізати, обрізати, обрізати. Е, поки е, він буде працювати років вісім-десять, цей пеньок, з нього ми, ми можемо мати гарний постійно врожай. Тільки в тому випадку, якщо ми будемо періодично прирізати однорічні пагони. Поняли, да? Так, це в нас що ми забираємо, щоб воно нам не тінило. І думаю, що після такої, як то кажеться, ось дивіться, якщо ще е, такий у вас випадок, є грубша і є тоньша. Тоньша, як правило, завжди вона слабша. Якщо вона слабша, вона для вас дуже цінна. Тому завжди старайтеся грубшу вирізати. Ось так, бачите, клоц. Ось так, забрали. Ось так, ось так. Поняли, да? Що ви забираєте тільки грубшу. Ось зрізано було, вона дала список, ми можемо цей список чуть підняти. Він у нас тут теж з плодами. Якщо він тоненький, ось такий, вони всі з плодами, можете не переживати. Гілка росте вже в, е, в горіх. горіх. Значить, що я маю подумати? Я маю спинити її тут в рості, тобто з переводом на плоди. Хай вона ще в цьому році нам плодоносить. І ось цю гілку, бачите, ось цю, я вже свого роду підготовлюю. Ось ця гілка у нас буде вже працювати далі. Скоріше за все, я в тому році її тут приріжу, тобто верну назад гілку. Або сюди переведу, або в мене ось буде цей варіант, що ми тоді розглядали з вами. Поняли, да? Все. Тобто робіть завжди заготовку. Так само пеньочок спрацював, все в плодах, одна довша, одна коротша. Ми можемо ось так зробити. Тут у нас вже є плоди, ви зрозуміли плоди, ось такі гостренькі вони, бачите? Ось такі, а ну, зараз, почекайте. О. О, бачите? Бачите, такий нещасний у мене сікатор, це Дніпро-Емовський, але бідний так і шморгає ще, так і шморгає.
Так, зрозуміло, да? Все, верхи, верхи потім ви прирізаєте, як я, ці всі переводики, забираєте. І, в принципі, в принципі, більше на горизонталку викидаєте. І все у вас буде чудово. Дивіться, ось ще, хто вже додивився, це ще такий бонус насчет яблуні буде. Теж зрізав, зрізав там, бачите, і свого роду гілки позабирав. Зараз я цю гілку в цьому році вже заберу цю гілку, і в мене лише одна гілка, дві, три гілки плодоносящих. А ці всі гілки, що вже були, бачите, зверніть увагу, вони всі з плодовими бруньками, всі просто до основи. Чому так? Тому що прирізалося, дивіться, раз, однорічка, два, однорічка, поняли? Знову дало пагін. І в цьому році я знову на одну річку перерізаю. Гілку другого порядку забираю. Все, свого роду ось таких дві-три операції зробив, і у вас яблуня себе чудово почуває. Ось так, ось так. Якщо потрібно, ви можете просто розрідити врожай. Трошки дати менше, щоб отримати е, крупніші плоди. Все, гілка обрізана. Поняли, да? При правильному підході. Ось так само раз клик, другий раз. І в цьому році опять я по однорічці прирізав. Тепер ці всі в мене з плодами, ось ці, бачите, вони такі пампухаті. Ну я через одну, одну заберу, одну на пеньок. Е, грубі позабираю теж на пеньочки. Ось так, ось так. Тут можна перевести на плоди. Тут ми цю заберемо. Все, гілка в нас прирізана. Прирізана при цьому при завантаженні бомбічному вообще. Тому, тому на рахунок сливки ви поняли, на рахунок яблуні ви приблизно поняли, хоча в мене є багато відео. На рахунок обробок сьогодні скину відео. Там що можете е, наперед знати, що можна придбати. Хто знаходиться в Тростянці, може не м, прийти до мене, придбати такі препарати, я дам, надам консультацію. Хто ні, буде знати, що купляти, на що звертати увагу на рахунок тих, тих чи інших препаратів, щоб не купити, як то кажеться, яке таке слово підібрати, хотів сказати таке дурне слово, але добре, що трохи слова, трохи думаю скоріше, чим говорю. Щоб ви не купили якоїсь підробки. <laughs> Додумався. От така ситуація.